По 35 причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Пункт 7. Проводиться відпрацювання цьому місці чинності органи державної влади можуть заборонити, обмежити рух транспортних засобів. Згідно статті 32 пункту 2 хотіли би побачити ваші документи, будь ласка.
Пункт 7. Обмеження.
В першу чергу рекомендую мати відповідну літературу, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції. Це алгоритм дій. Зупиняє поліцейський, що казати, що робити, які в нього законні вимоги. Тут є поради від наших юристів. Даний поліцейський зазначає, зупинив згідно пункту 7, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо зупинка здійснюється на підставі рішення уповноваженого органу державної влади про обмеження чи заборону руху, поліцейський зобов'язаний ознайомити вас із цим рішенням і надати підтвердження того, що воно дійсно набрало законної сили та застосовується у конкретному місці і в конкретний час.
Пункт 7. Обмеження. Це територія з обмеженим рухом.
Ні, не з обмеженим, просто сьогодні кажу, відпрацювання проводиться.
Пацани, нема такої причини відпрацювання.
А якщо співробітник поліції не може надати такого рішення, а просто вам про це розповідає, така зупинка є незаконною. І це грубе порушення закону України про національну поліцію.
Я вам не покажу чи ще щось.
І якщо все легально, все зроблено.
Все, щасливо, гарного дня.
Гарного дня.